Там Денис, що вони звернулися, підтримали ініціативу, ну, тобто такого плану.
На відкриття фотоекспозиції в Дніпрі прийшов Сергій Колчин. Дніпрянину важко змиритися із втратою племінника.
Я приехал сюда как бы почтить память своего племянника Дениса. В то же время он мой крестник. Их было двое, остался один, они близнецы были. И Дениса как бы вот 3 сентября их накрыло кассетными боеприпасами. И в Кривом Рогу его не спасли. Это очень тяжело для нас. Ну, хочется, чтобы знали, что страна-агрессор, террорист убивает детей. И их не один, два, не десятки, их сотни.
Разом із світлинами історії від першої особи. Діти ніби самі розповідають, якими вони були, які вони мали мрії, як відпочивали з рідними, вказані й обставини загибелі. Авторка більшості розповідей Наталя Куліді задля створення експозиції спілкувалася з рідними маленьких героїв виставки. Більшість малечі втратила життя разом із батьками або вдома, або під час евакуації.
З Дніпропетровщини тут три історії. Це Денис Котелевич з Зеленодольська, Артем Корнійчук з Кривого Рогу та Аня Фігурна з Дніпра. А інші історії з інших міст, дуже багато з Чернігова, наприклад, так. Але є Маріуполь, Запоріжжя, Вінниця. Тобто максимально хотіла охопити такі частинки міст. Є, наприклад, Житомирщина.
Виставку колажів допомогли організувати Молодіжна рада Дніпра та Молодіжний центр, розповідає Наталя Куліді.
Частина українців зараз переживає велике горе. Велике горе, ми часто забуваємо про ті родини, які когось втратили, хоча їх набагато більше. Так, не кожен втратив дитину, так, але багато хто вже втратив знайомих, друзів. Якщо ми будемо забувати про тих людей, які зараз живуть з горем, ми ніколи не зможемо розвиватися, тому що їхній біль, він безмежний. А такими історіями, тобто коли ми говоримо про цих людей, коли ми виставляємо ці виставки, коли ми знімаємо фільми, Меморіал знімає фільми теж, ми трошки цей біль розділяємо на більшу кількість людей.
Експозицію можна переглянути в приміщенні торгівельного центру «Мост-Сіті» з 2 по 6 червня. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.